Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами будемо продовжувати знайомитися з живою природою. Спостерігати ми будемо за деревом, яке ви всі знаєте. Давайте послухайте та відгадайте загадку. З жолудя він проростає, в кроні сил чимало має. Кабани плоди смакують, люди міць його цінують. Так, звичайно, це дуб. Серед усіх дерев найпочесніше місце займає дуб. Недаремно його вважають царем дерев. Дуб шанують за міцність, красу і довговічність. Міцний, як дуб, кажуть про сильного чоловіка. Дуб – це велике могутнє дерево. Дуб полюбляє світло, тому він завжди тягнеться до сонця, виростає високим. Гілки кремезні, розлогі, листя дуба темно-зелене, широке, має зубчасту форму. Листя й плоди дуба служать їжею для лісових тварин. А плоди дуба – це жолуді. Вони гладкі на дотик, і в кожного є шапочка, яка служить захистом плода. Стовбур у дуба товстий та міцний, кора темно-коричневого кольору. У старих дубів вона буває вкрита мохом. Кора дуба має багато корисних речовин. Деревина дуже міцна і використовується в будівництві і виготовленні меблів. Про дуб складали легенди. Вінками з дубового листя прикрашали голови переможців на змаганнях. Дуб починає плодоносити після 20 років життя. Діти, а ви знаєте, хто із лісових тварин полюбляє жолуді? Вірно, це білочки, дикі кабани, різні птахи. Чим більша врожайність жолудів на дубі, тим більше тварин забезпечені їжею взимку. Ви вже знаєте, що дерева живі. Вони ростуть, харчуються, сплять, розмножуються, дихають. Всі рослини виділяють кисень, живе повітря, яким ми з вами дихаємо. Ось чому ми повинні берегти кожне деревце. Я сподіваюся, що так і буде. А зараз ми з вами закінчуємо прогулянку. Дякую за увагу. До побачення, малята!